Тати в одній залі зосереджені і дещо напружені, доньки ж у іншій кімнаті. Спершу серед них панує тиша, а в очах багато запитань і нерозуміння, що ж відбувається. Дівчатам від 13 до 23 років. На так зване побачення тато міг взяти лише одну доньку, аби саме з нею налагодити стосунки і відновити зв'язок.
Має батько це зрозуміти, що донька його потребує. І так само донька має зрозуміти, що батько відіграє величезну роль в її житті в формуванні образу чоловіка.
Для вишколу обирали різні родини – багатодітні, благополучні, а також проблемні, де, до прикладу, батько був узалежненим або ж взагалі кілька років не спілкувався з донькою. Після розмов в окремих кімнатах нарешті спільна зустріч. До неї тати, звісно, приготували квіти.
Щоб почути почуття, треба прислухатися, упізнати почуття, важко не боятися, невловимі, як думки, відлетять химерами, почуття це ніби ми, фото на папері.
Як ти, моя зозулька, красавиця.
У Польщі, як і в Україні, набирає обертів явище євросирітства, коли діти потерпають через відсутність батька, який покинув дім, аби заробити грошей. З цієї причини у Польщі вже розпалося понад 300 тисяч родин, а дитина насправді потребує тата.
Bo ja mogę być kierowcą, ja mogę być menadżerem, mogę być nauczycielem czy szkoleniowcem, ale
Я можу бути керівником, я можу бути менеджером або вчителем, але батьком я є. Є завжди. І цей момент для чоловіка стає дуже важливим відкриттям, що саме батьківство є найважливішим аспектом його кар'єри.
i to jest ten moment, który mężczyznie.
Тати і доньки написали одне одному листи, обмінялися ними, а далі кожен читав, за що його люблять, цінують і чого від нього чекають.
Хоч не завжди я це висловлюю, я тебе ціню. Ціню і горда тобою. Я пишаюсь твоїми талантами і здібностями, які ти отримала від Бога, а це добре серце, яке переживає за інших, це велике почуття справедливості, любов до своєї рідні.
Реакція на зізнання була різною, але однаково зворушливими були обійми, поцілунки, сміх і навіть сльози розчулених і спантеличених доньок.
Чесно кажучи, не чекала від себе такої реакції на квіти, на лист. Дуже, здається, банальні речі, але які я чую кожен день, але таке пережиття справді зовсім інакше, сприймаються зовсім інакші емоції.
Дякуємо за цей день, подарований, справді дуже все класно було. Я його дуже люблю, він в мене дуже класний.
І хоча дехто свої стосунки з донькою називає зразковими і показовими, та все ж подарувати їй цілий день вдається нечасто.
І ми мали сьогодні нагоду пережити багато приємних почуттів, осмислити ще раз наш зв'язок, поглибити його, сказати один одному, особливо в письмовій формі, можливо, те, на що бракує часу впродовж кожного дня.
День розмов, відвертості і щирості для багатьох родин став історичним. Про нього нагадуватимуть горнятка, які тати і доньки старанно розмалювали одне для одного.
Кажи.
О Боже.
Кажи, кажи гарно.
Ну чуєш?
І, можливо, після цієї зустрічі зміняться і вдосконаляться відносини не усіх татів і доньок. Комусь знадобиться набагато більше часу, аніж один день. Для когось побачення з татом стане лише поштовхом для міркувань та розуміння. Але дехто за один день таки зрозумів і підтвердив для себе найважливіше і, зрештою, усім відоме, що хороший тато насправді може й не бути дуже багатим, відомим чи з кількома вищими освітами, але він повинен вміти розуміти, дбати, розраджувати і любити.
Мені сподобалося, як ми для батьків робили подарунки, а батьки для нас робили подарунки. Ну, ми дуже тішилися.
Цей день просто побачив, краще розширив наш, як говориться, такий круг спілкування з моєю старшою донькою. Ми такі відкрили деякі такі потаємні речі для себе, як от власне спілкування, що більша довіра має бути між татом і донькою.
Дуже часто нам бракує того часу на спілкування, часу на розуміння одне одного. Певно, то якраз був той гарний день, коли можна було побути разом, хоч в такому, можливо, широкому колі, але десь то широке коло теж спонукало до відкритості, до якоїсь такої щирої розмови і пошуку якихось спільних слів. Напевно, ми сьогодні ці слова таки знайшли.
У нас просто якби почався, я так вважаю, новий етап якийсь в стосунках, тобто якісь стали відкритіші, мали змогу поговорити більше. І ну, просто якось, не знаю, це дуже-дуже-дуже хороший день. І, напевно, один з найщасливіших в моєму житті.
Це побачення довело, що тати давно чекали такої зустрічі, бо саме тут прозвучали слова, яких так довго чекали доньки і, звісно, тати.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі. Did right, and did right, did right.